Шановні колеги, дорогі глядачі, я так само хотів би вам представити Ігоря Кочу, керівника партійного осередку у місті Білій Церкві партії простих людей. Хочу, до речі, до слова сказати, ми продовжуємо велику боротьбу у Київській області захисту прав звичайних пересічних громадян. У нас є перемоги. І я б хотів надати слово Ігору, аби він анонсував черговий етап нашої боротьби проти керівництва Білої Церкви, які намагаються блокувати максимально створення О С Б Б для простих звичайних громадян. Прошу, Ігоре.
Одна хвилина, прошу.
Доброго дня, партія простих людей Сергія Капліна, Біла Церква, Ігор Коча. Мова сьогодні піде про те, що в Білій Церкві депутати і місцеві чиновники штучно блокують створення О С Б Б по місту Біла Церква. Навіщо вони це роблять? Тому що в кожному багатоповерховому багатоквартирному будинку є технічні приміщення, є напівпідвальні приміщення, які депутати до того, як створені будуть О С Б Б, вирішили розпродати між своїми, між кумами, сватами, братами і родичами за копійки, за мізерну ціну, неринкову. Цьому сприяє місцева влада і допомагає робити це через ЖЕКи. Тому сьогодні я хотів би звернутися до керівників фракцій в парламенті, до Олега Ляшка, Радикальної партії, до Олега Березюка, «Самопомочі», до керівника фракції Б П П. Саме ваші партії представлені в Білоцерківській міській раді. Ми вимушені звертатись до вас, тому що наші місцеві депутати не чують громаду. І ми не перший раз виводимо людей, виводимо наших партійців разом з мешканцями будинків багатоквартирних, пікетуємо сесію. Чому кожен раз на порядок денний міської сесії ставляться питання знову і знову по продажу комунального майна? Якщо ви не вплинете на своїх депутатів, ваші партії уйдуть в історію. І ми, місцеві жителі, ніколи не допустимо того, щоб розбазарювали те комунальне майно, яке належить територіальній громаді. Дякую вам.